Вітаю! Ви на каналі Vizerunok. Я Наташа, і сьогодні буде цікаве для багатьох відео. Я знаю, що ви такі відео любите, принаймні статистика брехати не може. Сьогодні я вам покажу роботи, які я вишила за той період, коли мене не було, коли я не була присутня в соцмережах. Я вишила, я почала і завершила. Це небагато робіт, але тим не менш, я думаю, що вони всі цікаві і вони вам сподобаються. Ще розкажу про те, який в мене був старт. І ще розкажу про те, що я трошки купила. Почнемо давайте з покупок, мабуть, так? Давайте з них і почнемо. Перше розкажу вам про ось такі чохли на п'яльця і снапи, які я замовляла на сторінці Just Crafts. Вони називаються в інстаграмі, я вам залишу посилання в інфобоксі під цим відео на них. І я довго не наважувалась насправді на купівлю таких чохлів. Мені здавалося, що вони не потрібні, мені здавалося, що це така, знаєте, якась додаткова штука, яку просто дівчата купляють, для якогось антуражу, для фотографій. Але згодом я прийшла до того, що, можливо, варто спробувати. І не наважувалась, знову ж таки, на купівлю, бо я не бачила кольору тканини або візерунку тканини, який би мені сподобався. А тут у дівчат я побачила, що ось такі гарні кольори, вони такі, знаєте, приглушені, вони пастельні і такі приємні квітневі, квіткові такі візерунки і орнаменти, картинки тут. І я вирішила собі замовити. Це на снапи Калін. Вони величезні, квадратні. Ось такі, цей чохол великий, квадратний. Це також на снапи Калін, але меншого розміру. І це на мої п'яльця від Нурги. Але, бачите, вони всі, скажімо так, вони всі підходять і на снапи, і на п'яльця. Хоча я зараз розумію, що... Та ні, вони всі підходять і на снапи, і на п'яльця. От, я їх вже застосувала в роботі і, в принципі, задоволена, що я їх собі придбала. Ось такі у мене є три чохли. Більше, я думаю, мені не потрібно, мені їх достатньо, вони дуже зручні. В них можна підкладати, завертати тканину. І так, я купила, я задоволена, що воно у мене тепер є. І ще я собі купила ось таку штуку. Як бачите, це чохол для рулона робіт, і це такий похідний варіант. Купила я його у Оленки з Ірпеня Коваль. Я, знову ж таки, довго також не наважувалась на те, щоб його купити. Потім зрозуміла, що я Маю його купити, бо мені приходиться на зустрічі носити роботи, і мені нема в чому їх носити. І тому я, власне, їх ніколи не беру з собою. І коли дівки мені почали писати, що слухай, ти жодного разу не принесла ніяких робіт на виставку, не на виставку, на зустріч. А я кажу, що ну, та не хочу, та мені знімати їх. Потім усвідомила, що в мене просто нема чохла для того, щоб їх носити. Та складати вчетверо, та ну, якось не комільфо. До речі, ось цей рулон, бачите, що тут ще всередині? Тут є ось такий поролоновий така основа, на яку, власне, і намотуються роботи. Так, це мої роботи, деякі, які висять у мене в шафі, і зустріч була десь місяць тому назад, по-моєму, ми з дівчатами зустрічалися, ті, які поруч зі мною недалеко живуть, це Оксанка Влокс, це Марійка з Білогородки, це Олена Коваль і Таня Кримчук, до речі, була присутня на тій зустрічі, Фрузелок, торгова марка, і ми зустрічалися, така міні-зустріч у нас була, ми пішли, посиділи в кафешку, і Оленка мені віддала цей чохол, я одразу ж в нього свої роботи і перемотала. Показувати їх зараз я вам не буду, того що я планую зняти в найближчому, <laughs> я сподіваюся, майбутньому відео. Коли ми переїдемо, я буду це все перевозити, і тоді вже я на новому місці вам це все розпакую і буду показувати. Зараз цьому нема сенсу. Як бачите, лінь також присутня, лінь присутня мені. З моменту зустрічі я ще ці роботи в шафу не перевісила. Так, мені подобається ця кольорова гама, мені подобається, що тут на кінчиках є такі, бачите, штуки, які не дають цим поворозочкам розсотуватися. Вони прикольні, вони важкенькі і радію цій покупці. Дійсно потрібна штука, особливо, якщо ти ходиш на якісь зустрічі і тобі ніяк перевозити свої вишиті роботи. Далі, як ви зрозуміли, були покупки у Фрузелка. І це була, по-моєму, перша покупка. Ні, ось ці два набори я купувала одночасно. Мені захотілося вишити щось осіннє, і я купила цей набір, він вже вишитий. Зараз, ну, або давайте трошки згодом я вам його покажу. Це набір називається Праска, артикул 0306 на дерев'яній основі, і мені здалося, що це якийсь такий осінній сюжет, який має, знаєте, мені принести задоволення, бо якраз осінь, я вишиваю щось осіннє, от, і я, точніше, маю вишивати щось осіннє, і я собі його замовила. Ну і докупи вже ж, що ж я ж розуміла, що буду зимою хотіти вишити щось подібне, і докупи я придбала собі ось такий набір. Ще я його не розпаковувала, не вишивала, це гірлянда зимова, артикул 1016. Якщо вам щось подібне подобається, переходьте на сайт Фрузелок, я залишу посилання в інфобоксі і замовляйте. Ну і згодом Я собі ще замовила набір. Це бавовна, це новинка, вийшла ось буквально тиждень тому назад, і вона в мене також вже вишита. Артикул 1606. Вишивається дуже легко, просто я за добу, по-моєму, ну, якщо в загальній кількості сіла і вишила, там, ну, за день, давайте так будемо вважати його реально вишити за день. От, задоволення від цих дерев'яшок завжди величезне, бо, ну, ти просто сидиш і вишиваєш, медитуєш. Оце мені подарувала Танюша. Я її попросила, якщо в неї є зайві бобінки, щоб вона мені їх дала або продала, і вона мені ось таку купу їх кинула. Далі поясню, чому я зараз активно підсіла на ці дерев'яні бобінки, вони мені прям зайшли в одному із процесів, які я вже вишила, і зараз буду вам ці всі процеси показувати. А поки давайте почнемо все ж таки з фрузелка. Те, що я вишила, ось так виглядає оцей набір, який називається Праска. Бачите, ось такий він осінній, приємний такий, якраз передає кольори осені. Зараз у мене за балконом тут берези, і вони просто всі такі жовті-жовті, і клен є, і якраз ось такий якийсь вайб, такий натхнення осіннє. Вишилось мені на одному диханні. Я змінила умовно свою традицію, я одразу фетр приклеїла, зазвичай цього не роблю. Я вишиваю набори фрузелка, відкладаю, і вони в мене так от лежать окремо від фетра. І я така, ну потім приклею, потім приклею. А тут мені щось так прям захотілося, я взяла і приклеїла. Це перше. Ну і друге, це та новинка, про яку я вам казала. Це бавовна. Подивіться, яка краса. Як класно воно виглядає. Гляньте. Ну, просто вау. Я коли побачила, я зрозуміла, що все, вона має в мене бути. Там вийшли ще інші новинки, там і корабель, ну то вже раніше трішки було, і там і коктейль Молотова, ну, коротше, дуже багато всього цікавого. Переходьте на сайт, дивіться. От, а мені захотілося це бавовнятко мати у себе, чомусь мені так називається, що це бавовнятко. От, і я придбала, вишила. Також, бачите, це, зараз розкажу, що це таке. Фетр я приклеїла, але я купувала на сайті у Фрузелка клей, і коли я ним зворотню сторону, та, яка має бути приклеєна, намазала, він просочився, цей клей. От. І ось така вийшла штука, але менш з тим, я на те не звертаю уваги, бавовнятко у мене тепер ось таке є. А тепер хочу вам показати те, що я купила собі і одразу вишила. Це мій перший набір від Heritage Crafts, це набір від Джона Клейтона. Ось так виглядає ця схема. Це не набір, це схема. Схему я придбала в магазині «Овца рукодільниця». Називається вона Тоскана.
Цю схему я побачила в одному із відео Олічка з Франції наша. Вона створила свій канал, я залишу посилання в відео, вона створила свій канал, вона показувала, що у неї в запасах є ця схема. І коли я побачила, я не знаю, просто не змогла пройти повз, вона мене дуже сильно захопила. Особливо із-за оцих кольорів, і мені хотілося, знову ж таки, чогось такого жовто-гарячого, осіннього. Хоча це літо, 100% літо, тут є маки, тут є кіпариси, тут є ось такі поля, та, скоріш за все, це якісь виноградники. Але в мене була така асоціація з осінню, саме із-за оцих таких багряних кольорів. Я пішла шукати, де можна придбати цю схему чи набір. Набір доволі дорогий, справді, а от схема вартувала щось близько 340 гривень чи 300, ну, щось таке. І я собі замовила. В магазині «Мережка» я замовила тканину і нитки, щось в намотці, щось в стандартних оцих мотках. Ну і, власне, вишила. Вишила я його за якісь, почекайте, менше, ніж за місяць. Я почала 1 жовтня цей набір, а закінчила я його на минулому тижні. Десь тижня 3 я його вишила. Боже, як це легко вишивається. Я тепер зрозуміла, чому в схемах, в наборах Клейтона стільки прихильників. Тому що вони дійсно дуже прості. Ну, дійсно, ну, отут, щоб ви розуміли, backstitch, тут ось тут, він зараз фокусується, ось ця частина і ось тут. Все. Ну, тут на деревах трошки. Все. Більше тут бекстічу нема. Настільки прикольне пропрацювання. Тут є одна особливість, зараз я вам її на схемі покажу. Але я отримала шалене задоволення. Я не знаю, чи я буду продовжувати умовно далі вишивати Клейтона, бо я поки дивлюся, мені не, знаєте, на даний момент мені нічого прям в око не впадає, отак, щоб <gasps> взяти і вишити. А ось ця робота просто мені зайшла, зайшла вау. В схемі, точніше в наборі в схемі була, зрозуміло, схема, вона була з двох листів, окремо backstitch, окремо схема з хрестиком, не буду це все вам показувати. Була інструкція, і на цій інструкції було показано, як вишивати, які тут хрестики є. Тут показано, що є хрестик, і ось, бачите, така особливість цих хрестиків, це продовжений хрестик, ще я не знаю, як це назвати. Він вишивається, боже, половиною хреста в довжину. <laughs> Ну, коротше, ви бачите на схемі, та? Якщо ось це хрестик, то ось цей подовжений хрестик, він вишивається рівно на половину, але теж хрестом. І я не одразу це зрозуміла, але тим не менш, точніше, я почала прошивати тут окремо отут маленький хрестик і маленький хрестик. Потім це побачила і стала шити нормально. Тут рекомендація на аїду та на тканину. Я ж вишивала на лінді 27-го каунту. Мені її рекомендували дівчатка, які Клейтона шили раніше. І я, власне, не жалкую, що я це зробила, бо із-за оцих подовжених хрестиків дуже вдало вони лягали, дуже красиво це все вийшло. Тому, якщо ви щось подібне будете вишивати, ну, Зокрема, панельки від Клейтона, не оці кола, а панельки, то я би вам радила все ж таки Лінду. Хоча і коли будете вишивати коло, то спробуйте, можливо, у вас і на ці кола також Лінда зайде. Ну, і давайте подивимося на саму роботу. Зараз намагатимусь вам її в кадр гарно вмістити. Ось так вона виглядає. Трішки збільшила вам ракурс. Подивіться, яка краса. Просто на одному диханні. Просто на одному диханні. Давайте я ближче покажу трішки роботу. Бачите, як пропрацьована схема. Все це так гарно виглядає. Зараз я, до речі, знайду, де я ті хрестики мусолила тут. Мабуть, уже і не знайду. Ага, знайду, дивіться. Ось ця частинка, бачите, тут чітко видно, де я от петітами якимись такими, от хрестик, от хрестик, от хрестик, от хрестик. Потім зрозуміло, що це не так вишивається, що це вишивається ось так. Зараз погано видно, я, мабуть, світло потім додам. Ось так вишивається, да? Тобто через два умовно переплетіння половинку хреста. І все, і потім пішло. Ось так от виглядає моя робота. Та що ж таке, не хочу фокусуватися. Ось трошки бекстічу. Так, ці поля виглядають. Тут у мене трошки кривуваті хрестики. Я дивлюсь на них, боже, на що я їх показую? А тут уже нормально, тут вже пішло все нормально, тут мені хрестики подобаються. Отут у мене гарні хрестики. От. Ну і тут, власне, так, коли вже пішло така якась повна зашивка, то вже ж хрестики вже, звичайно, вже ж нормальні стали. Так, і ще раз покажу ось так виглядає ця робота. Так, щодо технічних характеристик. Зараз я знайду вже десь, поклала всі ці бамашки. Так, не завертайся. Не завертайся. Так, що ми маємо? Робота робота 31 на 11 см. Так, тут 20 кольорів задіяно в палітрі DMS. Тут є по-моєму, два бленди чи три. Два чи три бленди, тут їх небагато. Бекстічу небагато, два кольори, по-моєму, бекстічу чи три. От, і, власне, все. Ніяких додаткових там нюансів, ніяких додаткових моментів тут нема. От, схема зрозуміла, чітка, чорно-біла, на звичайному папері. От, тому, якщо вам прям запав в душу цей набір, точніше ця схема, ви завжди можете її придбати. В Україні вона є. Тому, будь ласка, хочете? Вперед. Вишивається дуже легко. Я в захваті від того, що я вишила цю панельку.
Як бачите, на цій тканині можна було розмістити дві панельки, але менш з тим, вже хай так і буде. От тому так, я тепер також стала прихильницею Клейтона. Рада, що спробувала його вишивати. І ще хотіла звернути вашу увагу щодо дерев'яних бабінок, про які я згадувала. Бачите, у мене за деякий час назбиралось дерев'яних бабінок багато. Я купувала в Леліці, мені ще Танюша з Фрузелка їх давала. От, тому я ось цей набір, цю схему Клейтона я вишивала таким чином. Я замовляла намотку в мережці і потім просто перемотувала на ось такі дерев'яні бабінки. З дерев'яних я буду перемотувати на картонні, бо мені потрібно їх ховати та в оці бокси для бабінок, і то незручно, якщо це дерев'яні. Але сам факт того, як от тактильні відчуття, коли ти вишиваєш, і взагалі вигляд, і взагалі як воно на фото виглядає дуже круто. От, тому я, власне, у Тані попросила, що дай мені ще бабінок, <laughs> вони мені зайшли, я хочу на них вишивати. І я, коли поперемотую, в мене бабіночки звільняться, я буду їх задіювати в інших процесах, зокрема в наступному процесі, про який я вам зараз розповім, який я почала. Ну і наступним процесом, який я взяла в роботу, це є ось цей всім відомий набір від торгової марки «Мережка», артикул К80. Він називається Sunflowers. Це такий букет осінньо-літній, серпнево-осінній, можна так сказати, серпнево-вересневий. І це те, що я хотіла також починати 1 жовтня, але тоді до мене увірвався Клейтон, і я вирішила цей набір відкласти. Подивіться, які тут кольори. Ну, це просто краса неймовірна, це таке натхнення, це такий вайб осінній, це такий настрій. Я не змогла пройти повз. Розмір цієї роботи 29 на 29 см, і в наборі була Аїда. Я вирішила не вишивати на Аїді, я вирішила змінити тканину, і я колись ще до того, як пішла у цю свою відпустку від соцмереж, я писала в інстаграмі і тоді казала, що я буду обирати, бо в одному якомусь відео я казала, що я буду обирати між тканинами, на які шити. Я тоді вагалася між маяками та між кашелем і вестерном, льоном вестерн. Згодом мені прийшло розуміння того, що я не хочу на вестерні вишивати, і я замовила у Танюші Лінду 27 канту, але потім знову передумала з Лінди і вирішила вишивати на Мурано 32-го каунту. Воно вийде меншим за 29 на 29 см. Якби я шила на Лінді, то десь такий би розмір також був, але я вирішила все ж таки шити на Мурано білого кольору. Зараз я вам все покажу. Але хочу зупинитися, ось тут є схема, та ось так я не буду вам особливо світити. Тут у нас 34 кольори в палітрі DMS, я так розумію, та? Це ж DMS палітра. Але тут не написані номерки цих ниток. От, ось така кольорова палітра. І, власне, ці органайзери мені не дуже подобаються. Бачите, зараз я на них так попричіплювала трішки ниток, але не дуже подобається. Я хочу в процесі перевішувати їх на оці дерев'яні бобінки. Мені так буде простіше і естетичніше, і приємніше. Не дуже мені подобаються, вони незручні для мене, хоч тут є, бачите, закріпки з однієї, з іншої сторони, можна якось нитку закріпити, але це, ну, капець, як незручно. Не хочу я, коротше, <laughs> ними користуватися. Це мій перший набір від торгової марки «Мережка», і те, що я вже вишила, власне, мені доволі подобається. Я зараз вам покажу, я не знімала цей набір з рами. Ой, зараз я все поваляю. Ось так. Зараз, зараз, підсуну. Ось так виглядає. Зараз, секундочку. Оп. Ось так виглядає моя вишита робота. Тут десь близько 1500 хрестиків, чи щось таке, якось так. Я маю ось таку штуку. Це така бірка, мій проєкт, мережка, букет осінній, почала я 26.10. Ця бірка мені попала, я собі купувала, до речі, зараз я вам покажу в кінці, ще згадала, про що ж я вам хотіла розповісти. Я собі купила лампу, діодну лампу, і в магазині, боже, зараз забула, як він називається. Я вам залишу або назву, або в інфобоксі підпишу і скину посилання в Інстаграм. В магазині рукодільному, і магазин знаходиться в Токмаку, по-моєму, ну десь там. І, боже, як вони працюють, там обстріли постійні, я не знаю, як вони тримаються, працюють, але їм прийшли лампи діодні, і я замовляла там лампи собі і своїй колезі Надюші зі Львова, і мені ось дівчатка вклали ось таку штуку, бірку, і ще є календар вишивки, але я десь його поклала, зараз не знайду. Так, користуюся ще магнітом єдиний, бачите, такий гарбузик, ну просто в осінній-осінній настрій. І це те, що я вишила вже не зараз. Сьогодні я знімаю, сьогодні 29 число, ось за 3 дні ось це мені вдалося вишити. Вишивається просто, якщо не зважати на тканину. Я відвикла від Мурану, направду скажу. І це доволі мілка тканина Мурану 28-го каунту. Доводиться рівняти хрестики.
Не знаю, наскільки мене вистачить, отак я вам скажу. Але я все ж таки планую дошити цей набір, бо він красивий. Якщо я не встигну до кінця осені, за місяць я не встигну його вишити, скоріш за все, побачимо, то я залишаю його на наступний рік, і це був мій свідомий вибір. Я з 1 грудня починаю шити свій з минулого року зимовий процес від Dimension з котиками, і тому так, це моє рішення. Я дошиваю до кінця осені ось цей набір від мережки, ще паралельно шию свої роботи з рулетки, і от заходжу в зиму з новим старим процесом, мені потрібно закінчити, завершити котиків. Так, ну що, ось такий у мене старт. Мережка мені поки йде норм, за винятком того, що мені приходиться звикати заново до Мурану. От, і давайте я вам все ж таки покажу лампу, яку я собі купила. Лампа виглядає ось так. Вона невеличка, бачите, ось такі руки мої тут. Що мене в ній привабило? Вона кріпиться ось таким чином до станка, до бильця дивану, ну до чого хочете. Вона на гнучкій ось такій ніжці, як вам треба, так вона і там згинається. Заряджається вона від USB, вона тут іще вмикається додатково, бачите, не просто так. От, і вона вмикається ось таким чином. Не знаю, чи вам буде зараз видно, як вона світиться. Давайте, три режими є. Так, і ще найсвітліший. Я вам так скажу, що зараз при відключенні електроенергії вона реально просто рятує мене вишивати собі тихенько в спокої. У мене є вже одна подібна лампа, але вона стаціонарна, хоча це, мабуть, теж може стояти. Так, вона може стояти. Ага, дивіться, тут що ще є. Тут є отакий гачок, її можна навішати кудись. Так, ось тут технічні моменти такі. Подивіться. Я до чого? У мене є подібна лампа. Я її купувала вже десь роки два, мабуть, назад на розетці. І ну, там срок дії зарядки, та, він невеликий, недовгий. Вона в мене підключена постійно до монітора на комп'ютері, і я також з нею вишиваю. Але коли вимикається світло, вона не досить довго тримає заряд, десь годину, і то не факт. А коли я побачила, що у дівчат мають з'явитися ось ці лампи, тим більше, я так розумію, що вони у них вже були, просто не закінчилися, їх розкупили. І дівчата виклали анонс, що вони ще будуть замовляти. Я записалася на це замовлення, і коли лампи їм прийшли, вони мені відписалися, я пішла і замовила. Вартість 270 гривень. Я абсолютно <laughs> задоволена цією покупкою. На зараз, правда, у дівчат вони знову скінчилися.
І я так розумію, що вони скінчилися і у постачальника, ну, принаймні таке щось писали дівчата. Тому я, коли посилання залишу в інфобоксі на цей магазин, якщо ви зацікавились цією лампою, то напишіть дівчаткам, якщо вони будуть замовляти і прийдуть, то принаймні ви будете знати, що вам відпишуться. От, незамінна дуже штука <laughs> взагалі зараз, коли відключається електроенергія і вимикається все, і зв'язок, і вода, і опалення. До речі, у нас вже вимкнуло опалення. Так от, коли вирубається все, ти просто береш лампу, чіпляєш до станка, сидиш собі і вишиваєш. І взагалі ніяких у тебе нема проблем. Ну що, на цьому все. Маю надію, це відео вам сподобалось. Маю надію, що ви раді моєму поверненню. Я також рада, що знімаю це відео і рада, що зараз є можливість його відредагувати. Все, побігла редагувати. Вам бажаю гарного настрою, всього найкращого, бережіть себе, ховайтеся під час тривог, давайте перезимуємо цю зиму нормально. Все у нас буде добре, просто треба трішечки потерпіти. До наступних зустрічей. До побачення.